Від порога дитинства у далекі світи пролітають птахами дні за днями роки. Та куди б не занесли мене долі дороги, скрізь мене зогрівала твоя вірна любов. Вона вчила любити найдорожче у світі рідну матінку землю вона вчила любить. Твоя любов дає мені наснагу, та будь і повік благословена, мамо, твоя любов навчила нас любить. Твоя любов веде незнаний світ, та будь і повік благословенна, мамо, твоя любов вчить, як у світі жить.
Петро Гарасимів на сцені шоу «Х-фактор» та його пісня «За життя». Ці оплески тобі. Сподіваюся, судді тобі віддячать е, за таке прагнення залишитися на нашому проєкті. Будь ласка, очікуй результату сьогоднішнього вечора. Олеже, ваша черга, тож оголосіть, будь ласка, як слід.
Ха-ха-ха, як слід. Я не знаю, я не знаю, що ви маєте на увазі, як слід, з вашого розуміння, Андрій Бєдняков.
Німецькою.
Німецькою? Das kann ich aber gerne, aber die Leute verstehen mich nicht.
Дякую.
Я не зрозумію так.
Як у дитинство зараз повернувся?
Ем...
О, Андрій.
Звичайно, звичайно, другий раз потрапити в категорію пісню за життя – це дуже складно, це дуже тяжко. І саме її заспівати оці вовчиці, котра між вовками на цій сцені, так сталося, що хлопців дуже багато і дуже сильні в цьому році. І, можливо, її не, не дуже помітили, а можливо, навпаки, не хотіли хлопці. Звичайно, тому що кожен змагається за своє. Я хочу, все-таки вона довела зараз хлопцям, що все-таки дівчата можуть бути на рівні з чоловіками і довести їм, що все-таки дівчата – це є ота сильна шия, котра може повернути наші часом дуже гарячі голови. Зустрічайте на сцені Х-фактору Оля Жмурина!
There's a fire started in my heart, reaching the fever pitch, but it's bringing me out of the dark. Finally, I can see you crystal clear. Go ahead and sell me out and I let your ship bear. See how I live with every piece of you. Don't underestimate the things that I would do. 'Cause there's a fire that started in my heart, reaching the fever pitch, but it's bringing me out of the dark. The scars of your love remind me of us. They keep me thinking that we almost had it all. The scars of your love, they leave me breathless. I can't help feeling we could have had it all. Rolling in our deep. You had my heart inside of your hand, but you played it to the beat. Baby, I have no story to be told, but I've heard one on you. I'm gonna get your heart burned. See how I live with every piece of you. Don't underestimate the things that I would do. The scars of your love remind me of us. They keep me thinking that we almost had it all. The scars of your love, they leave me breathless. I can't help feeling we could have had it all. Rolling in our deep.
You had my heart inside of your hand, but you played it to the beat. We could have had it all. Could have had it. We could have had it all. Rolling in a deep. You had my heart inside of your hand, but you played it to the beat. Couldn't have it all. Rolling in a deep. You had my heart inside of your hand, but you played it, you played it, you played it, you played it to the beat. Дякую.
Оля Жмурина, її пісня «За життя». Дякуємо тобі.
Дякую.
Як на мене, це була гідна відповідь суперникам. Хоча він тебе так підтримував. Він танцював, стрибав. Вам оплески, будь ласка, вони молодці. Дякую. Приєднуйся, будь ласка, до Петра. Ми продовжуємо. І Насте, твоя черга.
А, <clears throat> Duke Time, я вже вам казала, я знаю, що ви зараз мене чуєте, що треба вийти просто кайфанути. Тому що, тому що така сцена, такі глядачі, вся Україна зараз на вас дивиться. Будь ласка, не думайте про хто зостанеться, щоб не нервувати і кльово заспівати. Duke Time!
One, two. We live it together, but still it's farewell. And maybe we'll come back to earth, who can tell? I guess there is no one to blame. We live in ground. Will things ever be the same again?
It's the final countdown. We live it together. It's the final countdown. It's the final countdown. We're living together. It's the final countdown. We'll all miss your soul. It's the final countdown. It's the final countdown.
Duke Time! Це дійсно Final Countdown. Недовго залишилося чекати, буквально десять хвилин, і ми з вами повертаємося, щоб почути рішення суддів. Ви зможете врятувати тільки одного. Зустрінемось. Ми на X-Factor. І тут, у залі, всі чекають на дуже важливе рішення суддів. Хто з учасників потрапить до фінальної четвірки? Я хочу нагадати, що за вашим рішенням, за результатами сьогоднішнього випробування, у великому фіналі співатимуть ЗБС Бенд, Дмитро Волканов та Марк Савін. І щойно судді визначили того, хто був переконливішим у пісні «За життя». Я підозрюю, що це було дуже нелегко, але ви змогли. Ви ж змогли? Судді, визначилися? Ну давайте. Насте, ти починаєш.
Е, З великою повагою до Петра і Олі хочу сказати, що не здивую вас і, звичайно, проголосую за своїх хлопців, яких вважаю унікальними. Duke Time.
Дякуємо. Олеже.
Ну, мені здається, що тут все очевидно, звичайно. <laughs> Duke Time залишається для мене професіоналами, справжніми хлопцями, які завжди знайдуть собі місце і будуть завжди успішними. Петро, я тобі дав трішки пижа сьогодні. І пісня «За життя» в тебе була, як завжди, автентична. Ти автентичний для мене і залишається, залишається Петром відвертим, відкритим і справжнім.
Але, звичайно, я буду стояти горою за своє серденько, за дівчинку, за мою Олю.
Оля Жмуріна отримає свій бал. Вона його вже отримала, власне. Андрію Михайловичу.
А, Большое счастье, что у нас такой прекрасный спонсор, что <laughs> не валокордин, а как-то что-то более веселое. М, Конечно, ребята, очень всегда сложно. Я всегда расстраиваюсь по-своему в вот этих прямых эфирах, когда уже подходит к финалу, потому что очень сложно выбирать, потому что у каждого есть свои плюсы, свои минусы, да, и очень сложно. И я, конечно, буду тоже непередбачуваний. Конечно, я за Петьку.
До дна. Ну зараз найцікавіше. Дмитре, твоїх серед номінантів немає. А це означає, що ти будеш неупередженим.
Ви знаєте, це правда. А більш за все мені подобається, що зал підтримує всіх трьох. Справа дуже топлять за Петра, зліва за Олю, тут кричать за Duke Time. І це означає, що ви всі троє, всі троє, а я вам всім дуже симпатизую, всі троє дуже вже виграли від проекту, ви знайшли свою аудиторію. Це супер круто. Давайте поаплодуємо всім трьом. Duke Time, Оля, Петро. І це дуже відповідальна мить, але я не боюся відповідальності, мені теж за тридцять. І ви знаєте, ну, яка людина не хоче створити історію? Ніколи в історії X-Factor українського, не британського там було, не стояли у фіналі на сцені а четверо учасників від різних суддів. І це велика спокуса цю історію створити. Але історія історією, але я маю бути об'єктивним. І не можу думати про історію, про весь цей пафос. І, і маю бути справедливим. І тому для мене це, як для чоловіка, все абсолютно ясно. Я за Олю.
Четвертою фіналісткою дев'ятого сезону Х-фактора стає Оля Жмуріна. Олю, ми тебе вітаємо. Ти у фіналі.
Це означає, що, на жаль, фінал відбудеться без Дюктайму та Петра Гарасиміва. Олю, ми тебе вітаємо, будь ласка, йди готуйся, ти можеш вже готуватися до наступного ефіру. Я впевнений, що це було дуже складне рішення, але правила є правила, і з кожним кроком до фіналу стає складніше. Ще раз оплески Олі Жмуріної, яка продовжить боротьбу. Біжи, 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 біжи. Нема часу. Я хочу нагадати, що таке рішення Duke Time та Петро, на жаль, закінчують свій шлях на X-Factor. Це рішення ваше, передусім, шановні глядачі. Занадто мало ви надсилали смс у підтримку своїх, своїх фаворитів. Але мені здається, що історія, яка трапилася з вами, хлопці, вони продовжують спілкуватися зараз із Настею. Їм до одного місця мої слова, і це нормально. Петро, привіт. Я думаю, що історія, яка трапилася з тобою з X-Factor, цією історією варто пишатися. Як ти думаєш?
Дуже пишаюся. А, а, добрий вечір. О. Дуже пишаюся своїми батьками, що виростили такого хорошого, слухняного сина. І я дійсно завдячую їм, що батькові, що я попав на X-Factor. І завдячую всім людям, які мене підтримували і які надалі будуть підтримувати. А саме найголовніше, дякую Андрію Михайловичу за те, що... За те, що е, дав мені величезний шанс е, поспівати. Я щаслива людина. І я всіх люблю!
Мені здається, що зараз е, у кожній хаті в селі Бортники е, працює телевізор, усі дивляться і безумовно тобою пишаються. Петро Гарасимів. Петро, давай згадаємо, який був твій шлях на X-Factor.
Добре.
Яким він був? Давай, іди сюди.
My whole life waiting for the right time
X-Factor – це такий, ну знаєте, копняк в світ.
tell you how I feel.
Зростають у гніздечку соколята. Ох, Боже, ти за все Мене прости.
Я вперше таке бачу на X-Factor. Респект вам, я кажу так.
Не спати, не їсти, щоб тільки пройти далі. Серце тако збільшується, збільшується, збільшується. Я хочу літати.
Мені дуже подобається цей хлопець, його енергія неймовірна. Він, а, він і є наша країна.
Музика! Мені треба дякувати X-Factor, що побачили такого скромного хлопчика, який перший раз побачив Київ.
Я скажу, Петюня, я настолько тобой горжусь.
Про таких людей, як ти, сказана така дуже вдала річ. В його голосі звучать гроші. Зверни на це увагу, тому що це є твій капітал.
Чіто, гріто, чіто, Маргаріто, да.
Петро, твій голос, він нереальний. Тобі треба виступати, йти далі. І навіть після шоу не кидати цю справу. Ти справжній співак.
За тиждень на цю сцену вийде улюбленець публіки Петро Гарасимів!
Петро чемпіон, давай, мужчина.
X-Factor – це нова сторінка з чистого листа. І цей листок є золотим.
Петро Гарасимів. І в останні оплески йому тут на Х-факторі. Дякуємо тобі, друже.
Дякую.
Біжи, побачимось. Ми з тобою ще побачимось. Йому не можна пити, Андрію Михайловичу. Duke Time, ну я думаю, що і вам є що сказати. І своїй наставниці, і прихильникам, і Україні, і тим людям, які дивилися наше шоу. Давайте, хто буде?
А ми почнемо з Олега Вінника. Винника. Дуже дякуємо вам. Опа! Це от, супер. Хочу сказати дякую за відверті ваші коментарі і за те, що ви побачили в нас, так як ви кажете, чоловічий стержень. І в нас він завжди був, але ви підчеркували завжди ті моменти і звертали увагу на наші Сольні і давали коментарі нашим солістам. За це вам щиро дякую від нашого колективу. Діма, ми з тобою пересікалися багато разів, ну не багато, там пару разів на сцені. Дуже вдячні від цього колективу нашого за такі тонкі музичні, скажімо так, штришки і, і коментарі, які від тебе звучали професійною мовою. За це дуже дякуємо. Так, а де Андрій Михайлович?
А все, він п'є.
Так. Андрій Михайлович, це, звісно, махіна, машина, глиба, яка в нас завжди шукала такі емоційну сторону, емоційну сторону нашого, нашого колектива. І це нам дуже було нелегко знайти. І тут мають бути оплески нашому тренеру. Це, це душа. Настя змогла в нас побачити те, на що ми взагалі не звертали увагу, на душу нашу, кожного учасника нашого колектива, цих сімьох хлопців-красавців.
Самураев.
Ну и как э, настоящие украинцы, как настоящие одесситы, мы всегда все, поражение и победу всегда воспринимаем с улыбкой. Спасибо вам.
Отдельное спасибо хочется сказать. Знаете, эта история началась практически год назад. И мы знаем, что и мы помним, и уйдем с чувством в сердце благодарности всем тем людям, которые работали над этим шоу, всей режиссерской команде, там девочки, красавицы, Даринка просто супер. А всех, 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 мы всем говорим большое спасибо. Это была действительно сказка, хоть мы уже и не маленькие.
Ведучому дякую.
Да.
Так, так, так. Так, так. Геніальному ведучому.
Да Ну що, да ну,
дякуємо.
Поэтому,
хлопці, да не потрібно.
Друзья, Спасибо и, друзья, нашим фанам.
да ну.
Огромное спасибо всем, кто нас поддерживал, все эти, все эти эфиры. Оставайтесь с нами. Будем вместе, движемся дальше. Всем спасибо.
Давайте подивимося ваш шлях на X-Factor. Будь ласка.
Don't turn away.
Мы коллектив не начинающий, нам более десяти лет в нашей группе.
Хочется некого прорыва, и нам кажется, что, находясь здесь, это может случиться.
З нетерпінням чекаю, щоб послухати, як ви тут зробите на X-Factor революцію. Тому, звичайно, кажу вам так.
Никогда еще X-Factor не выигрывал коллектив. А мы таки можем.
Это всегда блестяще.
Чесно, ви чарівники.
Вони мають а, чоловічу енергію, а це важливо. Жінки це відчувають.
Я несу тебе цветы, как единственная на свете королеве.
Маленькие, скромные мужские вампиры.
Сьогодні ваш номер був на світовому рівні. Ви молодці, хлопці.
Мені це в таку насолоду дивитися. Я бачу з кожним ефіром, як ви е, ростете, ідете вверх.
Мы просто в следующем эфире. Yeah!
У мене сльози пішли, коли я просто чую, як талановито це, як тільки ви могли так заспівати тут. Бездоганно!
Дякую.
Для нас важно двигаться к финалу X-Factor. Он может послужить новым витком в нашей творческой истории.
Їх залишилося четверо. Наступного тижня великий фінал на Х-факторі. Четвірка найкращих заспівають тричі. Пісню, з якої все починалося. Композицію «Остання ставка продюсера» та дуетом з великими зірками. У нас у гостях ексклюзивно Монатік, Алекс Клер, фронтвумен легендарної Spice Girls Мелані Сі та ще один супергерой, ім'я котрого дізнаєтеся наступного тижня. Мене звати Андрій Бєдняков. Зустрінемося за тиждень на фіналі Х-фактора.